Привіт, дорогенькі! Давно я для вас не записував відео. Сьогодні хочу поділитися своєю суб'єктивною думкою і дати деякі поради, можливо, вам. Всі ви чули, що в Польщі тимчасовий захист для українських біженців продовжили тільки на півроку. Хоча раніше вони продовжали це на рік, тепер на півроку. Можливо, вони щось знають. Можливо, ну не знаю, що там, що можна сказати. Чи знають, чи не знають, але чомусь вони це зробили і тільки на півроку. І що я хочу сказати? Всі ті, хто знаходиться на правах тимчасового захисту, я би радив вам легалізуватись, тому що якщо вони зараз скоротили на півроку, то взагалі непонятно і незрозуміло, чи вони далі його продовжать, і що може чекати. Чи не буде такого, що можуть сказати, давайте, всі, хто не легалізувався, мається на увазі, не подав документи на карту побиту, не знайшов роботу і так далі, будь ласка, повертайтесь до України. Але для того, щоб того не було, шукайте роботу, легалізовуйтесь будь-якими способами, тому що ви мали, навіть якщо ви подасте документи на карту побиту, там максимальний строк, на який дають карту побиту, видають, це 3 роки. Тобто із учетом того, коли ви подаєтесь, це майже 4 роки. Краще вам вже мати карту побиту і бути впевненими в тому, що вас просто не лишить права на перебування. Подавайтесь. Тобто далі, якщо обставини складуться якось так, що вам потрібно буде виїхати або ще щось, карта побиту, вона цього не забороняє. Тобто навіть маючи карту побиту, ви зможете закінчити роботу, розірвати контракт робочий, поїхати собі в Україну і нічого не бути нікому винним. Тобто ви не зобов'язуєтесь постійно працювати всіх 3 роки. Хоча я вам рекомендую, легалізуйтесь, тому що не зрозуміло, що буде далі. Легалізуйтесь. Тобто карту побиту ви знаєте, як можна отримати через роботодавця, якщо ви знайшли роботу, через свою фірму, якщо ви відкрили якусь діяльність господарчу свою, через спілку ЗОО також можна зробити, через навчання також можна зробити, але тоді вам потрібно буде підтвердити свою спроможність, свій дохід і так далі. Тому краще вам подаватися на карту побиту, тому що не зрозуміло, як далі будуть розвиватись події. Все, дякую всім за увагу, бажаю вам всього-всього самого найкращого, нехай в ваших сім'ях панує добро та злагода.